Та штурман з мене такий собі.
Та ти бачив, з мене не ліпший.
Якби ми були вікінгами, я думаю, ми точно ніякі землі б не захопили. Ми б не доплили просто.
Та яке? То нас би хіба хтось захопив.
Ну так.
Де скільки риби, блін. Тобто може її з лука якось спробувати цільнути. Воно в корабль не попасти.
Робиш?
Не знаю, зараз подивимося, чи вона коцатись буде, чи ні. Блін. О. Сука, ті паруси мішають.
<laughs>
Та боюся підпалити корабль. О, по-моєму, на всю мощність може не треба так тут на повну тапку давить.
Та попалося, нормально.
Нормально дрифтом як захочеш.
Поліцаїв нема, камер я теж не бачу.
А того, диви, стоять, блін, дайси.
А. <laughs>
Зараз будуть на палку ловити нас.
А вони ж камнями кидають.
А зараз получу.
Кинь їм палку.
Я їм зараз стрілу кину. Він нічого не видно. О.
Вмирають трошки.
Потихеньку. Один мінус. І другий теж.
Я відчуття, що це якийсь моторний човен.
Угу.
Він прям непогано так. При тому, що ми майже проти вітру пливемо.
Ну.
А чого він там не хотів плисти, я не розумію. Може це через те, що у нас інтернет дебілістичний був обох.
Та, напевно, щоб баги були, та й все.
А, ну, в принципі, зараз таке собі теж пливе, але...
Угу. Та во почалось, певно, теж глючити знов.
Ні-ні, воно проти вітру зовсім вже.
Угу.
Вкрай проти вітру. Я бачу мега сіролюдика.
Угу. Блін, щоб вони нам не покоцали ще корабля.
А ми припаркуємо далі від берега просто, напевно.
Ну, та ліпше не треба, бо ми не дійдемо. Треба прямо біля берега. Просто давай за тим камінчиком. От нам десь туди якраз треба. А, можеш прямо біля камінчика того паркувати. То, що впереді.
Ого, боже, як гарно ці всі штучки лежать там.
Багацько.
Мідяшки. Можна буде забити зараз інвентар, в принципі.
О, гальмуй. Я думаю, що ми допригнемо. А ні, ну не так прям. Бо він вже гнида біжить. Я піду його поки розвалю.
О, можеш тут десь біля камінчика припаркувати його.
Є, файно. Він не втікне сам?
Та фіг я знаю. Це не мав.
Може його ближче якось до берега прям.
Привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш епічний шлях у світі Valheim. Ну, бажано ближче до берега, бо я не допригну. Нових досягнень. Спочатку ми вперше переплавимо мідь та олово, щоб виготовити нашу першу бронзову броню.
Ну так. Якраз стараюсь робити.
Далі побудуємо наш перший корабель, який стане нашим надійним супутником у подорожі за цінними металами.
Куди його зносить?
Але будьте готові до небезпек, адже на нас чекатиме захоплююча втеча від водяного змія.
Зараз задом припаркуюсь, так як в автошколах вчать.
Тож сідайте зручно водяного змія і припаркували наш корабель у Чорнолісі.
Угу.
Тепер на нас чекає збір ресурсів на Ну, все, 19. Ого, далеко ти. Отже, наш епічний похід завершився тим, що ми успішно втекли від водяного змія і припаркували наш корабель у Чорнолісі.
Воно щось не хоче туди плисти зовсім.
Тепер на нас чекає збір ресурсів для відновлення корабля.
Туди.
Я позбирав.
В наступному відео ми плануємо повернутися додому,
Йо?
Угу.
покращити броню, заготовити багато вогняних стріл та підготуватися до битви з наступним.
А мені треба зажерти. В тебе немає якоїсь свинини?
Дякую, що дивилися.
Ходи сюди дам.
Не забудьте підписатися на канал, поставити лайки і ділитися своїми враженнями у коментарях. До зустрічі у наступних пригодах
На.
Угу.
Вальхейм.
Ще. Де сюди?
Файно.
Де ще?
Та я вже пожер.
А більш не треба?
Та ні, я вже пожер.
Добре.
Мені чисто на два разка, дякую.
Угу. Ні, та я ще оленя тобі дав би.
Та ні, я вже з'їв погоня. А якраз оленя і з'їв.
Угу.
Ага, тут ще є, та?
Десь ще було тільки.
Тут що добуваєш?
Що? Що немає там ще міді?
Я не бачу нічого. О, є мідь.
Супер. Лишайся там, я тут до тебе зараз припливу.
Угу.
Здорубаю голову. Є, я біжу.
Так.
Поки рубай. Там багато роботи.
Я поки рубаю не олово, я поки рубаю сіролюдиків, вони сюди збігаються просто пачками.
Угу.
З двома зірочками сіролюдик.
Ого. Ти ліпше від нього не той не получай.
А до речі, він навіть трошки відлітає, я б сказав, від мене.
Угу.
О. Воно мене затисло.
Угу. Що ти мені зараз скажеш, що ти вмер?
Ще не вмер? Троль.
М?
Троль.
Троль? Бля. І стріл нема.
У мене ще поки цей. Йопст. Я не розумію того. Сіролюди з двома зірочками, тролі.
Якесь файне місце.
А вгадай, в якому ми зараз, в якій ми локації зараз?
В якій?
Ми в Левадах. Це перша локація, розумієш?
Угу.
Так, я беру лук, буду пробувати його розстрілювати. Так, спочатку сіролюдиків, а потім і троля.
Ого, ти далеко.
Угу. Іди сюди, мій. Я хочу з тебе зробити щось. То буде файний, файний, файний. Тей. Скажи мені.
Плащ.
Бачте.
Мені теж треба плащ.
У мене просто думки заповільнені, бо за мною троль бігає.
Угу.
А я таки бігаю, б'ю тих сіролюдиків, дивлюсь, кирпичини звідкись летять.
Угу.
Капець. Чекай, мені треба просто трішечки відновитися.
Я зараз збоку припаркуюсь.
Чуть-чуть зовсім, то я його вб'ю.
Ну, я бачу ту картину, як ви там бігаєте. Здалеку.
Угу. Він вирішив здатись, чи що?
Втікну від тебе?
Та побіг кудись в хащі. Може він пішов друзів якихось кликати.
Ну, може бути.
А, вона тут є. Чекай, викину камні. Є таке. Я десь ходив біля берега, я знайшов там. Чекай, зараз десь приблизно пікну. А от, я собі пікнув мітку. Ні, чекай, не поставив. Я думаю, десь тут вона має бути.
А, там далі ліс, понятно.
Угу. Ще почалося з сірлютників, а закінчилось тролями.
Угу.
Мені здається, що це валун, це якраз мідь.
Угу.
Та, це мідь. Ось зараз набіжить. Тільки почав.
О, вже так.
О, вже біжить, бачиш? Я йду тоді, поки відбиваюсь від кулачків.
Давай.
А ти можеш мені пікнути, де кораблик? Я піду віднесу мідь туди покладу. Мітку десь поставити.
Десь отут приблизно.
Ага.
Ну, плюс-мінус.
Добре, йду.
Позбирай тут ще, чи ти вже не влазить.
Я зараз закину в трьом просто пив.
Угу.
Так, а, бачу кораблик наш.
Подивись, що там по ХП, може дійсно ще раз треба. Але я перед тим, як до тебе відпливати, то я його полагодив.
Угу. Ні, він цілий.
О, а я вже все, мене вже кірок нема.
Я йду.
Швидко якось. Треба. Я дарма виклав я третю.
Там ще один цілий.
Ага.
Що кажеш?
Дарма викинув третю.
Mm.
Того разу.
Та ну таке, якщо з корабликом, то, до речі, непогано так.
Угу.
Це рахуй ще додатково, там ж нема обмежень по вазі.
Просто в слотах хіба.
І це саме прекрасно. Просто скільки там 30 мілів в один стак влазить, це 300 ваги.
І.
Це рахуємо тільки 4, якби голі йшли, то ми би завантажили цю мідь.
Угу.
Ага, тут вже купа сіролюдиків знов.
Біжа. О, це теж мідь. Я відразу двох покладу.
Мені здається, що... А, та, я на цій курсі якраз і добував ту мідь, коли прийшли.
Та чекай, дорубай вже то.
Ну так.
Хм. Ну да, там покоцкано. О, там якась пещера. Іду подивлюсь, що там. Поки що. І ягодок позбирай.
Чекай, я загубив ту мідь, де я добуваю її.
Зараз я покажу. Ось тут.
Ага.
Треба точку.
Чи ці сіролюдики?
Наш ти мені палки кинув?
Вибач.
Ладно, свиня, но мені.
Та я тобі не кидав, її просто викинув, я камні ще кидав. Камінь в твій город я ж не буду кидати, правда?
Та вже кинув.
Ні, ну, сокиру війни я тепер не зариєшся, я на неї забагато міді поклав.
Хм. Так. А, я хотів пещеру.
Без мене.
Та там така, я просто гляну, що то є. Чи то данж, чи то троля, чи нора. Бо я троля сам все одно не завалю.
Завалиш.
На мене стріл нема.
А, ну та.
Хіба попробувати його разок танканути? Дуже цікаво, чи вийде.
Хіба попробувати молотами якось його розвалювати?
Ні, молотами то нереально.
Ні?
Блін, тут що ті соролюдики срані.
Підзнімай.
Ну, біля.
Дивись, бо там з зірочками ходять.
Блять, він уже виходить. Я їх тупо з ножа забив.
Капець.
Є, забрав.
Я чисто по лісі збираю тих сіролюдиків бігаю. То-то-то.
Угу.
Будь акуратним, бо якщо я до тебе прибіжу, то тобі може прийдеться тікати з тим всім.
Та я понял.
Тут їх просто армія.
Угу. Фу, блін, він прямо на вході печери стоїть. Ужас, ні, все, я не піду туди більше. Та блін, я ледве тим серце не лишив. Фу, яке злякався. Капець. Добре, де ти тут є? Ти там десь біля міді був?
Та.
Так, а зараз я твій труп. Можеш мигнути мені, де твій труп є?
Ось тут.
Ні, добре, я буду там чекати. Я його не бачу. Короче, десь в цьому районі. А, во, бачу, є. А ти навіть до левату вже спустився. Що там, де ти є вже? О, тут вже майже поруч. Ще чуть-чуть. Чи зараз запакуємося та й підемо до хати. Вони пішли нам тут ці землі їхні, йдуть вони в сраку.
Пішли, але, блін, треба якось в кучці було б тримати, знаєш.
Угу. Та я вже розслабився.
То як ми зробимо? Ти побіг до троля, а я почав ото довбати, і вони вночі всі налізли, їх просто купи-купи.
Угу. Да.
То були б ще вони, знаєш, якось звичайні, а вони з зірочками, блін.
Угу.
Ось і місце не дуже.
Може, я там тобі зайвих палок понакидував.
А ні.
Коротше, я до кораблика йду, попливем до хати, я махав я.
Я зараз теж іду.
Давай, чекаю. Припаркуємо лодочку вдома та й підемо спати, бо щось не пішло. Як воно буває в тому житті. Що, лишати твої манатки, чи ж ти повикидав?
А ти взяв з собою?
Ну, ти мені перекидував. Ну, воно по мені повтягувалось так.
Ну я їх типу повикидаю, якщо вони тобі треба, то можеш цей.
Ну, вони мені не треба.
Ну тоді можуть повикидувати, там щити, якісь там ще штучки, з якими я сюди добіг.
Є троляча якась одежка, туніка.
Троляча. А, одежка не буде.
І шкіряні штани.
Її так поламати.
Викидати?
Та, викидай.
І палку викину. Так,
Непогано, щось та й надобували.
Угу. Позвала. Блін, може що, в об'їзд поїде. Опливемо навколо.
Ось тут, як тобі зручно.
Бо там по тому ручейку дуже довго не пливу. Може, то за вітру залежить, а може то щось, не знаю. Може, що по ручейку. О, то що таке?
А я ліпше місто буду триматися, я не знаю, що це було. Тут наче каміння нема.
Ну, нема. Взагалі так нормально далеко поплили.
А ми, думаєш, опливемо туди, куди треба?
Ну, та це острів, по ідеї, мав би бути. Але щось не пахне островом, якщо чесно. Ой-о. По-моєму, мене обпливе. Придеться назад вертатись, тут болото вже. Бачите дерева? Що тут стоять великі.
Шторм. Ну, от він точно ще рано.
Це там, де ті комарі чи як?
Ні. Там якісь такі чувачки бігають. Де?
Воно нас дуже нешне. Ззаду, ззаду, ззаду. За кораблем. Зараз зліва. Ну воно пливе за нами.
Та нам пизда.
З каєтах би.
Сука.
Трошки відстав. А ні, доганяє знову.
Коротше, блін, треба було по ручейку плисти. <laughs> Йобуватись. Правда? Насправді з нього дуже файне м'ясо випадає. Але ми його поки не заграли.
В сраку то м'ясо.
Я теж так думаю. Великі хвилі.
Я думаю, він теж так думає, поки ми ото на кораблику пливемо. З них таке файне м'ясо випадає.
Диви, а ще такі хвилі, що риби з неба падають, блядь. Це не гайка просто піде. Він скільки він ще за нами буде йти.
А оскільки у нас хп ще в кораблик.
Я щось навіть боюсь перевіряти.
Думаю, нам якщо помирати, то помирати десь біля берега треба.
Так от, я про це думаю. Може просто ми зараз на берег вискочимо. Я просто відплив від того болота. Яким це зараз будуть пливати, можна буде вийти.
О, він вже далеко, до речі.
Ну і все. Коротше, поплили в струмочку і від океану.
Я як щось буду чекати, чи він близько, чи він не близько. Може він вже і не припливе.
А як тих зміїв вбивати взагалі?
Зі стріл. Коротше, як типу я робив колись, там продається вудочка, так, не вудочка, а гарпун. Чи його крафтити треба, чи він крадеться, я вже точно не пам'ятаю. І ти, типу, ним підчіпляєш себе, тягнеш до берега, а на березі ти його мечом або якось розматуєш.
Більше не пише, ваш кораблик скоро затоне?
А мав би?
А, чекай, я можу подивитися, скільки у нього ХП.
А ну, да.
Чекай, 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 чекай.
Не щоб ти з корабля не випав.
А, блін, так. Чекай. Ого.
Що там?
Нам треба вже до берега ближче.
Поняв, ну давай.
Йому скоро будуть гайки.
Да.
Угу.
Я ніфіга не бачу, бо я не
Десь парканутися, поставити його, загнати, а потім хіба то вже завтра, певно, збудуємо верстак та й починимо, ні?
Угу. Так.
Отже, наш епічний похід завершився тим, що ми успішно втекли від водяного змія і припаркували наш корабель у Чорноліссі. Тепер на нас чекає збір ресурсів для відновлення корабля. У наступному відео ми плануємо повернутися додому, покращити броню, заготовити багато вогняних стріл та підготуватися до битви з наступним босом. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайки і ділитися своїми враженнями у коментарях. До зустрічі у наступних пригодах Valheim.